Так, друзі, фреза Арготрак, 1,50 м індійська. Не розбираючи бокового редуктора, хотіли подивитися шестерні чи цеп. Так що можете бути впевнені, стоять шестерні на боковому редукторі. Фреза у нас важить 100, 265 кг на широких ножах. Тут десь глибина обробітку буде 18-20 см.
Але уровень масла видно. Видиш?
Ага. Та масло є.
Ну.
Так, флянців маємо 3, 6, 8. 8 флянців. На кожному флянці по 6 ножів. Кардан йде в комплекті, кардан в чехлі. Тут такі ще є лопатки. Непогана фреза. Коштує 1300 умовних одиниць. Дві пружини на кришці. Кого цікавить, є в наявності.